Всім привіт! Сьогодні покажу декілька видів канапок з оселедця. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Отже, для приготування намазки з гороху нам потрібно масло, відварений горошок. Купила заморожений горох, якщо у вас є домашній заморожений, просто чудово. Яйця, сіль, перець і трохи лимонного соку. І все перебиваємо зараз блендером в пасту. Перетерла все блендером. І дивіться, яка елегантська і добра намазка вийшла. Можна сказати, з нічого, а точніше з того, що я завжди вдома. Ще до смаку можете собі попробувати, що потрібно додати. Хліб для бутербродів можете використовувати будь-який, який у вас є. Можна сірий, можна білий. У мене ось такий, ми дуже його любимо, він з льоном, з зернятками. Дуже смачний. У вас який є, такий використовуйте. Добре змащуємо хліб намазкою. До речі, полюбила зараз я горошок. Недавно готувала на канал салат з горошкою, так він мені засмакував, такого консервованого не дуже люблю, а такий він дуже смачний, як свіженький. Викладаєте оселедці скільки бажаєте шматків, можна один, можна два. І фіолетову цибулю зверху, і все, буде такий у нас добрий канапочки. Можна ще кріп зелененький, але і так гарно. Якщо у вас є домашній горох заморожений, то просто, можна сказати, з нічого ви можете приготувати ось такі добренькі канапки, тому що тут йде лише горох відварений, яйце і оселедець. Ось такі з хроном, оселедцем та цибулею будуть в мене ще канапочки. Якщо ви готуєте, якщо у вас є домашній, то супер. У мене буде купований. Хліб також обираєте, який маєте, який любите.
З ківі та оселедця канапки. Перший раз готую, ніколи не робила такого поєднання, цікаво вже буде. Змащую хліб вершковим сиром. До речі, ніколи не робила таких канапок з ківі та рибою. Я знаю, що роблять з червоною рибою, я ніколи їх не робила, щось не розуміла такого поєднання. І хоча в мене є, наприклад, рецепт канапок з ківі та халви. До речі, пишіть, чи ви готуєте такі канапки з рибою червоною та ківі.